Систему нагріву гарячої води обрати для свого будинку? Сама дешева і сама проста — це електробойлер. Але самі розумієте, кожного року його потрібно чистити і, ну, споживає, типа, електрика саме дорогий вид нагріву води. Другий — це якщо у вас є газовий або електрокотел, ми використовуємо бойлера непрямого нагріву. Це от така от бочечка емалірована, внутрі якої є змійовик. І любий із опалювальних приладів косвенно через цей змійовик нагріває холодну воду, яка заходить в бойлер, ну і з нього виходить гаряча. Це вже набагато краще, але є великі мінуси, що такі бойлера потрібно кожного року обслуговувати, бо то, що в них внутрі знаходиться, залежить від якості води. І, по-друге, в таких ємностях не потрібно застаювати надовго воду. І хоча б раз в тиждень піднімати температуру до градусів так 70-75, щоб не втворилася оця от бактерія, да, і не засмерділася, типу, ваша вода. Але самий класний і самий крутий засіб нагріти гарячу воду — це от система Fresh. От ми маємо бочку, в якій любий із опалювальних приладів готує просто технічний теплоносій, наприклад, з температурою 50 градусів. У нас є тут гільза для датчика температури, і условно якийсь із приборів контролює нагрів цієї ємності. Потім холодна вода заходить у нас от сюди на низ теплообмінника. Це от такий от пластинчатий теплообмінник. Коли ми відкриваємо кран з гарячою водою, реле протока запускає циркуляційний насос, і по одній частині теплообмінника у нас циркулює технічна вода, а холодна вода у нас з температури там 8-10 градусів моментально прогрівається, і в душі, в кранах ми маємо завжди свіжу чисту воду. Тобто ж водичка пройшла у нас систему водопідготовки, зайшла сюди з температурою 8-10 градусів, моментально прогрілася в кількості до 50 літрів в хвилину, і ми завжди миємося чистою свіжою водою. І нам не важливо, що в тій ємності хоч вода буде стояти місяць, хоч два, це технічна вода, як в вашій системі опалення. Тут одна середа обмінюється теплом з другою середою, і ви маєте гарячу воду без перепадів тиску, тому що у вас ніколи немає контрастного душу внутрі, бо у других приладів є пропускна способність при нагріві. Ну і не переживайте за те, що від якості тої води, яка у вас іде в душі, ви колись можете потрапити в інфекційну лікарню. Це коштує трошки дорожче, ніж система з бойлером непрямого нагріву, але з такою системою не потрібно ні за що переживати. А кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!